Ти чув? Якісь пацики ноунейм розказують, що жінки мають бути поголені, аби ото щось мекнути. Лисій жінці буде холодно. Ти поголила ноги?
Так, а то волосинки застрягають у колготах і боляче смикаються.
І тут про поголені ноги балакають.
Брате, чого ти такий нетерплячий? Там сюжет швидкозмінний. Скоро піднімуться до зони бікіні, а потім перевірять пахви.
Я знав, що ти рано чи пізно вийдеш заміж. Або людина хороша трапиться, або гумовий нацюцюрник поганий.
Та пішов ти! Тоді тренуй власну мультизадачність.
Що надихнуло вас прийти на консультацію?
Я мама двійні.
Я бачу.
Я соціально ізольована.
Але ж до мене прийшли.
Ніхто не попереджав мене під час вагітності, що буде так важко. У мене як чоловіка ще не було, то всі мені бажали його знайти, наче я його десь загубила. Хоча б просто для здоров'я. Так бісить ця фраза. Кажу, якщо це так важливо для здоров'я, то чому в поліклініках досі немає кабінету, щоб ти така приходила, брала талончик і оздоровлювалася? Але ось я познайомилася з чоловіком, оздоровилась одразу подвійним джекпотом, і тепер мені потрібен слінг, щоб було зручно носити той виграш.
Використання слінга гарантує вам соціальне переродження. Одразу станете десять з десяти.
Що ви можете сказати надихаючого нашим глядачкам? Любі жінки, наявність волосся на тілі не заважає соціалізації, а втрата мобільності з появою малюка дуже. Тому використовуйте слінг, будьте мобільними і щасливими. А також обов'язково підписуйтеся на цей канал.